Ти чула про хапача? Я його вбив.
Пережити у тому підвалі його змінило. Фіне, мені наснився кошмар. Він був про зниклих дітей.
Це був лише сон.
Але місце реальне. Це табір. Треба навідатись туди.
Привіт, Фіні. Ти вбив мене. Минуло чимало часу. Але ти як ніхто знаєш, що мертвий це лише слово.
Гвен, прокинься! Прокинься!
Він заманив нас не просто так.
Ніщо не обпалює, як холод. Ти диви, як усе обернулося. Цікаво, що буде, якщо ти помреш у вісні. Час дізнатись.